Капець сьогодні голольот, це вообще просто. Це просто капець. Господи, аби хоч нікуди не занесло. <laughs> Добре, що хоч на дорогах нормально. А вулиця, ну просто злита, блін. Ужас. Привіт. Та куди я їздила? Вчора е, у Фейсбуці, по-моєму, е, випадково зайшла і випадково побачила, що моя знайома, в общем, продає крісло е, комп'ютерне. У Ваньки його те вже давним-давно, ну, роздовбане, але просто е, цього, ціни на ці крісла, ну це сумасшедші прям, ну вообще ж бешені. Я вже думала, можливо, там на наступний рік буду йому міняти, ну таке ще сидить, та ще собі сидить. І тут, подивіться, за тисячу гривень. Подзвонила до неї зразу. Говорю, як там це, типа, е, крісло? Вона мені там ж хороше, гарне крісло. Дивіться, за тисячу гривень. А в обалденному вообще состоянии воно в неї стояло, вона займається лаз, лазерною цією депіляцією там це. Коротше, то воно в неї там в офісі стояло. То поїхала, думаю, заберу. <laughs> Хоч, хоч точно не буде жалко, що опять роздовба. Він даже моє, у мене ж крутяцьке кресло, він і моє кресло, і то роздовбав. Ну, типа катається, гойдається. Та заїхала, в общем, що ще. Заїхала, ще купила ковбаски віденська, сирокопчена, сиру, хліба. Звичайно, що заїхала на заправку. У мене вже, до речі, пам'ятаєте, коли я казала останній раз, то заправляла до повного. Оце я вже аж стільки доїхала, проїздила. То вже бензин майже закінчився, газ не знаю. Так, пончики я обов'язково купляю, і ви купляйте на Укрнафті, тому що це допомога е, хворим дітям йде. Так, я завжди купляю, ото скільки є, стільки й купляю. Потім що ще? Щось ще хотіла. А, тепер прикол века просто. Заїжджаю, а заправка аж на самому виїзді вообще з міста. Ну, типу, не в моєму районі, що там мене там знають, чи ще щось. Аж на виїзді заїжджаю я за ковбасою. І тут так чую. Сережка позвонив, зараз, коротше, це все витягнемо, а тоді розкажу цей прикол. Розкажу тобі прикол. Звізда, ти де?
Боль.
Поїхала, коротше, на заправку. Булька, звізда. Е, зараз ковбасу. Та лапами по...
Булька.
Заїжджаю, коротше, поїхала на заправку. Ну, заправилася, типа. Їду, заїжджаю, значить, ковбаси. Це аж аж там, на глібічку. А тут така черга, типу, всі діла, я там вибираю, типу, ковбасу. Тут чую, що собачка там знайшлася.
Я взагалі стою десь збоку за цими печеннями наваляними. Я взагалі не розумію, хто там що. Думаю, блін, в когось теж собачка пропала. Ну, типа, і я так, знаєш, виглядаю, типа. І тут, коротше кажучи, опять собачка ваша знайшлася. Кажу, кажу, це капець, кажу, блін, вже даже аж на виїзді ти знають, кажу, знайшлася.
Всі знають.
А ще я кажу, що в багажнику, то всі такі, та як в багажнику? Ой, ох же ж, булька прославила сама себе. Да? Зірка ясна. Прославила? Знав би ти, як я його туди впихувала. Я його впихувала непонятним образом. Я його і складала сідушки, він же величезний. Коротше, зараз побачите. Таке ще й сонечко даже, але прохладно, ге? Ой, господі.
Що? Що таке?
Так поправ йому цю шапку.
Ай.
Все, ми йдемо на лід кататися. Да? Да. Зараз там і Саня мій, і, і Ванькин брат Максим, і Катя, і всі, да, і всі разом йдемо собі кататися на лід.
Вовка йде? І, і кум мій.
Пошли. Прям, бачив? То це вже якось зараз хоч сцеплення якесь є, що я йду. А оце як їхала, то й не було, не було й сцеплення. Під гору, щоб ти понімав, отам на, на це, на вулиці, на початку вулиці, отам, то прям колеса, типа, щ, поняв, що це оце шліфували.
Бускували.
Да. Зараз хоч усю пороставало, а це, це взагалі.
А я твій поролончик я тут під жопу давав.
Все, нема поролончика.
Я знаю де.
Де?
Він його покинув, булька і роз... погризла, порвала.
А, ну я ж кажу, що нема поролончика.
Гуляла.
Ой. Хтось рибалить оного. О, у нас сходка на льоду. <laughs>
Стрілка.
Да, наші з тої сторони мають десь заходити, а ми з цієї.
Тоже? Не кажу.
Ой. Мені тут треба, правда, на солодку ярмарку щось готувати, а я на льод іду кататися. Ой. Та вчора Саня каже, що лід десять сантиметрів. Я якось не повірила, бо вони вчора були.
Ай, подожди.
Підожди, перший не йди. Запускаємо самого високого.
Нормальненько? Наче да.
Не провалився.
Ой. О, перші поїхали. Ну, я, якщо чесно, то трохи так наче підбаююся. Ти теж?
Да. Вспомни, отаку води на льоду, ми на каретках, на смиках.
Да. Да, якось не було так страшнуватенько. Та ні, на саме давайте отаку хоч під бережком пройдемося. А не десь по ц... Чого?
А от все, під берегом десь, як достає ставок, в першу чергу стає під берегом.
Та все рівно. А небо таке голубе. Хоч під ноги треба під якісь дивитися. Камера, мотор! Поехали! Блін, ще ще й уб'є. Я тут що, можу прям втопитися?
Ні, прям ні. Ти ж був, прямо не, не, не
Фу, как клас!
Сантиметрів дванадцять льод.
А хокей, конечно, сложна штука. Ти мене ще туди завезеш? Завези мене на площадку, мені треба матч грати. Грати!
Ти куди? Та ну сідай, ну чого ти неуклюже.
Трошки впала.
Змерзла?
Ні, взагалі мені даже жарко.
Постоянно читаю.
Такий би був би, чуєш, гарний кадр, якби тут мотоблок не обсуждали.
Це і мігейки.
А така гарна картинка, ну ти подивись. Так ні, мотоблок навіть в романтичні картинки. Диви, як гарно, боже. Це вообще. Зараз я зроблю з гарною музикою.
Був, все, все. Ну вони ж не думали, що вона облетить.
Так, я знімаю атмосферне відео. Махайте, махайте. О, дуже вийшло атмосферно. <laughs> Господи, я думала, зуба виплюнув, блін. <laughs>
Це язик.
Вже думаю, що, що папа.
Now the morning is the afternoon.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Так, все, направляємося додому. Нагулялися, наліталися, <laughs> нападалися. А тепер Івасик рве якісь там ці камиші. Тобі... Синок, туди не йди, бо там воно, бач, вода вже прям.
Да-да-да, Ванюш, так.
Там, да.
Са, са, самий тонкий лід — це там, де чим менше глибина, тим тонший лід.
Ага. Бо вода ж тепла, виходить.
А, от тут
Коротше, лід гарний, прям геть. Людей вже не видно, ну, людей багатенько. Всі повиходили гулять. Ой, класно. Нема снігу, то хоч на льоду можна погратися, да?
хоч покатаюсь трохи.
Класно? Пошли. О, таке добре, що ми перед льодом пообідали. <laughs> Скинули всі котлети. А то так би поїли б і по котлетки та на бочку одложилося. Будь здоров, правда, яка. Прям як алергічна якась, правда. О, а так, ніде вже не одложилось, котлетки на ставочку залишились. Класно. Фух.
Доріме, амето, амето, доріме.
А де? Ме, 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 ме.
Мама! Мама! Мама, мама!
Мама, мама, мама.
Доріме, мама, доріме. Амето, Аме то доріме.
Дуже гарно. Уроки вчить, уроки вчить, тобі тре.
Доріме.
Тобі тре, тобі тре, тобі тре. Убирай свої ці факели.
Ти, мабуть.
Гульки гульками. <laughs> Два дня гуляємо. Як не катаємось, так просто ой, гуляємо. Але завтра вже в нас понеділок. Що? А де, покажи, як ти цьом, цьомчик. <laughs> Цьомчик ти. Ну все, поцілувалися. Коротше, завтра в нас, завтра в нас понеділок і в нас завтра солодка ярмарка. Все-таки хочеш од, от, од неї одвертіться, не хочеш, а нічого не вийде. Так що треба зараз бистренько щось пекти. Коротше, знайшла я якийсь рецепт типа тортика пташиного молока. <laughs> Булька. Тортика пташине молоко якесь, ніколи не пекла. Поняття не маю, що з нього вийде. О Боже, якби ще не було цих домашок.
А це оста... Ні, мені ще одну переписати треба.
Синок, а попередня домашка, ти її сюди переписав? Що? Упс. Молодець. Уже накосячив. В общем, рішила, що спечу якогось отого тортика. Зараз відправила нашу... <laughs> Булька не ім'ються. Куди ти полізла? А, на дворі холодина бешена, вже не хотіла заводити машину. Відправила работника нашого по сметану.
А, то ще й- ма, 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 йому ще краще. Угу.
Да, відправила работника по сметану. Я ще зроблю крем, перемажу оті коржі. Получається два тортика. Отаких якихось, якщо вийде. Зараз будемо дивитися, чи вийде, чи ні. В общем, на всякий случай можете записати, побачимо, чи воно вийде, <laughs> цей рецепт. шістдесят грам масла, це на мою пропорцію. шістдесят грам масла. Е, скільки? двісті грам цукрової пудри сюди і йде. Ну, по, по рецепту. двісті п'ятдесят муки, сто грам буде е, какао, шість яєць. І оце з цього всього ми зараз робимо, типа, тісто для бісквіта. Розпушувач іще, чуть не забула. В общем, збиваю дуже отак моцно, щоб прямо так воно малювало, щоб треба так збити, щоб воно вже не впало просто ніколи. <laughs> То збиваємо довго. Так, що воно?
Блін, я б його ще, звісно, позбивала б, але реально просто немає часу. Ну, давайте будемо далі. В общем, додаємо тепер сюди оце борошно, розпушувач, какао і акуратненько його все перемішуємо. Повернись. Як ви поняли, у нас буде шоколадний той торт.
Мама, можна?
Покажись гарно.
Мама, мама, можна?
Да. Е, в тебе тече.
Я знаю.
Коротше, у нас просто цей морський закон. Хто останній облизував ту тарілку, то і миє. Вста- Вставила я вже в духовку. Поки та випікається, ми зараз, напевно, зробимо кремік для того торта. А ні, не по одній дитині видно. Ну, в общем, шоколадний, шоколадний. Ну, в общем, щоб сказати, що прям воно не впало, ну воно, напевно, просто не сильно піднялося. Якось так можна охарактеризувати оцю горбату хату. Але ви поняли, яка вона бульбуш... бульбашкана получилася? Тут можна прям шедевр з цього всього сотворити. Ну, ми поки не будемо його чіпати. Ми зараз зробимо крем для, для того, для чого ми не пекли. Цих коржів. Бо фіг його знає, що в нас там вийде з цим, ну це, я думаю, ми точно не, спор... не спортимо сильно. В общем, зараз питаюся на водяній бані із сметани робити крем. Коротше, якщо вийде, то тоді е, покажу рецепт. <laughs> Бо вже все накидала. Ну, сметану, цедра лимона, там, яйця, в общем, цілий набор всього такого, ну треба на водяній бані робити. Пекельна кухня продовжується. В общем, цей крем вже я зварила, жду його повного остигання. А, далі. Це вже в нас остило, буду з ним щось робити. Отакий дурдом робиться. А папуля рішив мені заважати трохи на кухні і ще й робить що?
Не трохи.
Скільки?
Добре. <laughs> Багато.
Він вирішив для себе, для нас точніше, зробити ще цю солодку картошку. Накришив ось цього пряничків, там тудим-сюдим, і зараз щось там з Ванькою роблять. А ні, з Ванькою не роблять. Бо Ванька що робить на цій пекельній кухні? Мівіну їсть. Ми будемо їсти мівіну, бо нам нема коли. <laughs> І навіть нема, в принципі, де толком уже їсти, тому що ми готуємося до солодкої ярмарки. Все дуже гарно. Дивіться, яке воно прикольне вийшло. Це видно спеці... спеціальний такий рецепт, щоб воно було таке пористе. Ге, прикольно.
Угу.
Так, прикольненько, і воно, воно геть даже вкусненьке. Так, зараз зроблю вже кремчик. Ну, а ще в рецепті немає, але я все-таки зробила сиропчик, просочила, щоб воно не було сильно таке сухе. І тепер я вже зараз буду робити крем. Так, коротше, я то зробила ось щось таке ще непонятне. Але я не знаю, я щось подумала, що купила кокосову стружку, а походу її не купила. Ну, в общем, в общем, один на застивання. Так, перший наший. В общем, що я потім зробила? Це вже е, наступний день. Так, потім зробила зверху ще глазурь і залила оце все діло е, глазур'ю. Отакого. Не знаю, хочу зараз, напевно, блін, я б хотіла би, звісно, спробувати, чи він їстівний. Може, отакого зараз пообрізаю оці ось кончики такі. <laughs> Типа, зараз подивлюся. Ось отакого, я думаю. Не знаю, ножа поки що взяла і цього намочила. Блін, це я ще цього ножа взяла, звісно. Чіткого. Вообще-то.
Ну, твоя.
Що?
Поріжу.
Ні, я не ти. Я сама якось. О, ось так. Так, лопатку. А ну, подожди. Ну, що воно? Оце ось отакого виходить в розрізі. Зараз я хочу спробувати такого. А, ти.
Ого, сама боїшся?
<laughs> Да. У мене ще багато планів на сьогодні.
Ммм, клас. Вкуснющий.
Точно?
Угу.
Так, це ти зараз, може, із-за того, що пілюліну получив?
Не. Не вкусний. Дуже-дуже вкусний. Я ще таких тортів вкусних не їв ніколи.
Дивися мені. Я його ріжу, він мені каже, наче суховатий. <laughs> То я йому так.
Дуже-дуже. Дуже-дуже вкусний. Вкусний, вкусний, вкусний.
Так, зараз я сама пойму. Вкусний, вкусний. Я б після такого теж б так би сказала б. Нічого, ну, як піроженка.
Да вкусний, я скажу.
Ну.
Я скажу, що вкусний.
<laughs> Не, хорошо. Цей беремо з собою, значить. Йому треба ще отакого постояти. Якось. А він так розтане. Ладно, не буде так стояти. Так.
А чим розтане?
А слідуючий, ще слідуючий покажу. Ну, це ось ось слідуючий. Але знаєте що? Я не можу об'єктивно дивитися. Це, ну, цей прикольний. Я не можу об'єктивно дивитися на ситуацію, бо я не люблю <clears throat> це, ну, взагалі, в принципі, <laughs> оце таких всяких тортів. І мені кажеться, що тут занадто багато крему.
Із-за того, із-за того, в принципі, м- можу предположити, що мені не сподобається. Він, він не за, він не це, він не, с- він не сухий, він просто замерзший, бо він в холодильнику стоїть. Я тільки що це все поняла. Так, все. Зараз. Ага. Ось отакий він. Мені головне, щоб не багато крему. Я так не люблю оце цього крему, блін. Е, Коржі я просочувала теж оце цією такою штучкою якоюсь. Ну, такою, наче як кондитері ото просочують, тільки по-домашньому. <laughs> Мені треба майстер-класи по тортах просто. <laughs> На.
Це ще смачніший.
А так тобі той не понравився.
А тобі не понравиться цей.
Чо?
Бо ти медовики не любиш. <laughs> А він вкусний.
Я взагалі такі не люблю. Я люблю чисто сметанковий крем там і це.
Ні, ну бомбезний.
Точно?
Да.
Не сильно багато крему?
Ні, вообще класний.
Бо я умру, якщо я зараз попробую. Я ць- пі- півночі вчора їх ці креми пробувала.
Ні. Ні, ні. Дуже-дуже класний. Дуже.
Що? Щас я узнаю, наскільки ти у мене брехло. Ммм. Ніфіга собі.
Та ти ж медовики не любиш.
Оце то напекло, ю помать. А, я ж це не пекло. А ну так з- зварила.
Все одно.
Ого, яке вкусне. Ммм. Все. Нормуль. Тепер треба гарненько його якось порізати порціонно. Оце вже проблема.
Я різати не буду.
Пекти його то не дуже така велика проблема.
Особливо цього медовика, да?
Що?
Пекти.
А я, кстати, з медовиком не дуже так і мало провозилася. Там той крем.
Ну, та, та, ти, ти крем півчаса варила чи собі.
Крем спочатку варила, потім ос- остужувала. Оце я і не спала так довго, бо в мене дуже багато времени пішло на оцю фігню. Е, Потім остужувала, потім збивала з маслом. Коротше, там така махінація взагалі чітка. Типа, е, в цьому написано пломбірний, щоб крем получився. Не, ну, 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 вообще норма. М. Та й що? Це вообще. Боже, скільки солодкого в одній хаті.
Приймаємо закази на торти.
Ні, ребята, як на мене, оцей шоколадний, оцей рецепт однозначно треба пробувати. Він, як на мене, взагалі обалденний. Ну, типа я медовиків не люблю, но шоколадний люблю. Я позвонив уже Ванька, забув воду, то зараз завезу ці торти, і це, і воду, і, і все.